Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт». І сьогодні, шістнадцятого серпня, на Одесу пролилася дуже сильна злива. Це сталося після одинадцятої години. Деякі низинні райони міста були підтоплені, але вода, ну, приблизно у перші півгодини, годину, як я вийшов знімати, вона зійшла, наприклад, з вулиці Балківської. Але тут на Пересипу ще залишається таке собі підтоплення, таке собі стихійне лихо. Деякий час у місті не працюють більшість маршрутів трамваїв та два маршрути тролейбуси, автобуси часто їдуть в об'їзд, люди йдуть пішки, от і так, як ми бачимо зараз. У ліквідації було задіяно більш як триста осіб, комунальників та двадцять чотири одиниці техніки. Також дуже добре спрацювала ливнева зливна каналізація, наприклад, на вулиці Балківській у колишньому міському ставку, зараз це резервна водойма каналізації. Дивимось далі всі деталі, всі подробиці у статті у описі нашого відео. До побачення!